І ми прийняли рішення провести засідання виконкому тут, в підвальному приміщенні, щоб, ну, як було більш-менш безпечно. А відносно сесії, ну, побачимо, у нас ще є час, як буде ситуація. Якщо буде така ж ситуація складна, як на даний момент, то, безумовно, можемо провести сесію в цьому приміщенні. Умови є, трошки прохолодно, але нічого.
Сьогодні розглядалося питання укриттів, виділення коштів на будівництво в Білярах одного з укриттів, також у школі теж.
<clears throat> У нас ці кошти, які є перехідні з минулого року, ми їх не можемо витрачати на що завгодно, ми можемо витрачати тільки на укриття, тільки для військових і захищених статей. А наприклад, на ремонт дороги, на будівництво, на якісь там капітальні ремонти будівель і так далі, ми не маємо права на це витрачати. Тому зараз плануємо довести вже до ума оці наші укриття в наших школах і дитячих садках.
Ремонт дороги наразі ще не буде виноситись на сесію, так?
На дороги на Кошари в нас є зараз проєкт є. Я, ну, скажімо, абсолютно впевнений в тому, що після червня місяця ми виділимо конкретні кошти на ремонт цієї дороги. Ми звернулися до обласної державної адміністрації, щоб нам дали дозвіл на ремонт дороги, нам дали тільки на, ну, текущий ремонт, так би мовити, на ямочний ремонт і так далі.
Ну і саме важливе питання. Вчора в Верховній Раді профільний комітет затвердив нову назву міста Южному Порт Аненталь. Яка ваша була реакція, як ви про це дізналися і от які ваші думки з цього приводу?
Я з тої інформації, яку я зараз отримую від жителів, від друзів, і так далі, я не знаю, як це сприймати. Вони мені деякі пишуть, чи радуватися, чи як огорчатись, да? Чи... Я не знаю, це по-різному зараз сприймають. Ну, поки що плюсів я ще не отримав. Плюсів я ще не отримав. Ну, що я хочу сказати? Все було в руках депутатського корпусу. Вони могли проголосувати за переклад з Южного на Південне, як і просили люди. Ви пам'ятаєте, що більше 70% людей проголосували. Міська рада не прийняла ніякого рішення. Тому Верховна Рада на свій розсуд приймає рішення те, яке вона вважає за потрібне. Тим більше вони взяли в переліку тих назв, які обговорювались в місті Южному, їх там було 7. Вони вибрали порт Аненталь. А тепер, коли шукають винних, чому? Так винних треба шукати серед депутатського корпусу, тому що вони не прийняли цього рішення. За Перейменування на місто Південне було 3 голоси, і мій голос там був. Інші відсторонились і зовсім не голосували. От результат. Чого тут дивуватись? Чого дивуватись? Я знаю, що зараз буде тут всі каміння будуть в мою сторону. Ну, я зараз свою точку зору висловив, я сказав, як це все проходило. Зараз повернути вже нічого не можна. Пройшли всі терміни, які були. Тепер, ну, це ще не прийнято рішення. Комітет Верховної Ради прийняв рішення, а тепер повинна прийняти рішення Верховна Рада. Ну, я вам скажу, що десь відсотків 70, що прийме, а 30% може ще якісь буде там питання, не знаю, побачимо. Депутати міської ради не скористалися можливістю прийняти рішення по назві цього, ну, перейменування міста. От і все. Це зараз будемо це зараз приймати і так, як воно є. Якщо буде таке рішення, то буде, скажімо, будемо привикати. Колись привикали до Доброслава, колись привикали до міста Чорноморська, привикли. Я думаю, що якщо буде порт Аненталь, важче буде приймати, чим Чорноморськ. Я зараз, скільки мені скинули всяких там приколів, знаєте, неандертальці, первобитні люди, і так, як вони будуть називатись. Це так, цього, на даний момент цього більше, ніж, я ж кажу, більше мінусів, ніж плюсів. Но це тільки початок. Це тільки вчора було таке рішення, вчора, напевно, я вчора тільки прочитав. То я побачив зараз декілька днів, як воно зараз буде розвиватися.
Було питання щодо укриттів. Розкажіть, де повинні будуть проводитися ремонти, в яких укриттях?
Ну, по-перше, те, що було раніше озвучено, це продовження роботи по першому ліцею, це блок номер 2 і блок номер 3. Це додаткове укриття для першого ліцею, а також для розташування, можливості розташування ліцею номер 4 в підвалах, приміщеннях першого ліцею. На будівлі четвертому ліцею неможливо виконати заниження, ну, там немає майже підвального приміщення і фундаменти взагалі розташовані дуже високо. І технічно немає можливості виконати там укриття. Роботи бажано, ну, дивіться, роботи великі. Якщо б це так у нас був тільки один блок, але це у нас вже блок номер 2 і номер 3. І це вже дасть можливість повністю перейти, щоб ліцей номер 1 працював в повному обсязі на всі 1100 осіб, котрі там, ну, відбуваються загально, тобто в одну зміну, як у нас прописано новим ДБМ. Але то, що ще додатково у нас додається ще укриття, котре у нас для ліцею номер 4, завдяки цьому, ну, роботи збільшуються. Тому навряд чи ми встигнемо до 1 вересня, але до кінця року це можливо.
Яка це сума?
Ну, приблизно планується десь 20, загальна сума буде десь 25 мільйонів на два укриття. Але це майже на 1100 чоловік.
Це тільки за кошти міського бюджету чи з державного бюджету, можливо, якась субвенція?
Плануємо отримати субвенцію з державного бюджету, тому що на це вони дають субвенції. Нові Біляри – це повністю нове будівництво. Якщо в ліцеї номер 1 це у нас найпростіше укриття, бо ми не можемо там, нам не дає ні площа, і це взагалі дуже дороге задоволення будувати на 1100 осіб укриття, тому що згідно нового ДБН, котрий вийшов у нас і восени 23-му році був вже затверджений, то це дуже великі-великі кошти. Але в Нових Білярах взагалі нігде і ніде немає можливості зробити навіть найпростіше укриття. Тому ми вимушені там побудувати відокремлене укриття з властивостями ПРУ. Це протирадіаційне укриття. І розрахована кількість – це 154 особи. Ну, теж буде коштувати. На сесії виділять кошти на розробку системи вентиляції в ліцеї номер 3. От, тому що там частково приміщення зроблене, це були донорські кошти, але там зроблено на 200 осіб, на всі інші, котрі там розташовані, вентиляція, котра там була раніше, вона не справляється, вона не потужна. І ми повинні зараз там зробити, щоб діти себе відчували дуже повільно там, і не було нехватки кисню, і щоб вони там могли знаходитись, як зараз вже прописано у нас в ДБН, 48 годин. У нас сесія зараз кінець березня. У нас це торги. І у нас це не один об'єкт. Тобто ми не можемо одноразово виконати, бо у мене немає стільки людей, немає стільки працівників, котрі можуть одноразово, і ми не повинні держати таку купу працівників. Ми поступово будемо запускати кожен об'єкт. Тому тендер – це майже місяць або півтора на проєктні роботи, потім самі проєктні роботи, і потім вже самі тендер на роботу. Ну, у нас тендера в рік займають зараз від 3 до 4 місяців. Тільки проведення тендерів. Ну, щоб люди розуміли, що якщо ми починаємо в березні тільки виділяти кошти, і у нас вже залишається 9 місяців, з 9 місяців 4 місяці виходять на тендера.
І дай Боже, щоб вони з першого разу відбулися. Щоб не сталося, як в минулому році, що ми деякі об'єкти по 4 рази об'являли тендера, і ніхто не приходив даже, а хто і приходив, то вони повністю там не, ну, великі робили помилки, котрі законодавство нам забороняє приймати як їх переможцями. Все. І тому в минулому році у нас два об'єкти не були реалізовані. Саме за цього, що не відбулося якісний тендера. Де колись ми об'являли, не приходили, коли приходили, то неякісна подана документація, тобто суттєві помилки були при поданні документації. Це люба перевірка, що у нас моніторить постійно Прозоро, моніторинги всієї України. І якщо у нас на маленьких помилках вже там ми судимося, виграємо суди, що ми відстоїмо, що це незначні помилки. На маленьких нам приписують, щоб розторгнути договор, кошти повернути і все інше. А якщо там великі помилки суттєві, то, звісно, там ми не можемо залучити договір, тому що ми навіть не зможемо це відстояти в суді. На зараз всі рішення, котрі ми проводили торги, визначали переможців, моніторинги повністю пройшли, і суди ми виграли, там, де був моніторинг. Так що тобто, все гаразд.
Яка зараз ситуація з ямою, з газовою трубою біля Казки?
У нас буде сесія, буде виділені кошти. По-друге, у нас було велике питання до проектувальника. Ми подали, у нас є переможець. Ми подали документи на отримання дозволу на продовження виконання будівельних робіт. Але ДАБІ визначила помилки у проектувальника. Ну, там не суттєві, але помилки. Проектувальник на цей день зараз їх відпрацьовує. Тільки він відпрацює, підгруже, прийде документацію в Дію, є Construction. Ми додатково опять подаємося на дозвіл виконання будівельних робіт. Після сесії я вважаю, що як все буде гаразд, кошти виділять, ми от майже якраз в квітні приступимо до виконання робіт. Якраз і погода буде покраще, тому що робити таку погоду зараз ці конструкції, ну, це незручно, тому що там земельні роботи, просадки і все інше. А нам потрібна якість.
Виконавчим комітетом погоджено встановлення побратимських відносин та відповідні меморандуми про співпрацю і партнерство між містом Южне та містом Аннаполіс, Сполучені Штати Америки, та містом Лагуш, Португалія. Вирішення даного питання Сприяло нашим переговорам через Асоціацію міст України, за погодженням Одеської обласної адміністрації і, в свою чергу, майбутні наші міста-побратими вже прийняли такі рішення. До речі, Аннаполіс прийняв рішення щодо відносин партнерських з нашим містом, і місто Лагуш також. Це два такі ж майже по розміру міста в Сполучених Штатах, теж на березі моря, і Лагуш, і Аннаполіс. Тому в майбутньому, після скорішого закінчення війни, це дасть змогу про таку дружну співпрацю, як воно було колись, обмін досвідом, відносини, дні культури, знайомство з населенням, знайомство з іншим <laughs> культурою міст, відповідно, і ми будемо знайомити про наше місце, і будемо знайомитися з культурою, обмін досвідом в спорті, молодь, тобто, ну, різні види діяльності. А зараз саме головне під час воєнного стану це дасть нам можливість залучати міжнародну технічну допомогу. Зараз дуже багато проєктів, але для того, щоб досягнути таких дійсних, дуже важливих, ну, підтримки від інших країн, ми маємо пройти такий шлях, як укласти відповідні договори про відносини побратимські та підписати меморандум про співпрацю. І це нам дійсно дасть такий розвиток і в галузі, і в розвитку економіки, це і залучення інвестицій, це і розвиток малого, середнього бізнесу, в екології, написання, наприклад, спільних програм там, захисту довкілля, спорт, культура, ну, обмін досвідом, спортивна діяльність. Тобто в нас є дуже багато досягнень в цьому напрямку, і це теж буде цікаво, що навіть зараз наші і школяри, і студенти зможуть в рамках побратимських відносин відвідувати країни в Португалії, в Америці для того, щоб отримати новий досвід. Ми погодили на виконавчому комітеті, потім ми затверджуємо дане рішення рішенням Южненської міської ради. І вже коли будуть у нас всі документи готові, ми ведемо перемовини щодо зустрічі або на території відповідних місць в Америці та в Португалії. І це буде підписання з Мером нашого міста і мером, відповідно, міста Лагуш і міста Аннаполіс. На сьогоднішній день нам запропонували вже приїхати до відповідних країн. Це погоджено із облдержадміністрацією такі відрядження, тому я думаю, що будемо вести перемови, і міський голова буде їхати особисто на підписання такого договору.